Ще за кілька хвилин до удару майже весь особовий склад був роззосереджений і перебував в укриттях. Але жахливий удар по полігону ЗСУ у сухопутних військах розкрили шокуючі деталі. Такого ніхто не чекав почути. Давайте про все по порядку. Вітаю, це Україна сьогодні. Я Рената Асланова і останні події. 22 червня Росія завдала ракетного удару по тренувальному полігону однієї з механізованих бригад сухопутних військ ЗСУ. Там проводилися заняття з військовослужбовцями, є загиблі та поранені. Речник сухопутних військ ЗСУ повідомив, що попередньо росіяни вдарили по полігону ракету «Іскандер-М». У сухопутних військах уточнили, що кількість поранених збільшилась до 14. Також відомо про трьох загиблих.
Хочу зазначити, що це був не постійний, а тимчасовий навчальний полігон. Військові на ньому не живуть, а просто прибувають для виконання певних навчальних завдань.
Також, за словами речника, під час оголошення повітряної тривоги весь особовий склад був роззосереджений та перебував в укриттях. Однак деякі військовослужбовці знехтували заходами безпеки, більшість з яких і отримали поранення. У коментарі для РБК Україна речник повідомив, що цей тренувальний полігон розташований у Херсонській області. А моніторинговий телеграм-канал «Ніколаївський Ваньок» зазначив, що приліт був по полігону на Миколаївщині. У повідомленні зазначається, що перед ударом над полігоном щонайменше 20 хвилин літав російський розвідувальний безпілотник. У дописі сухопутних військ сказано, що численних втрат особового складу вдалося уникнути завдяки вчасно відпрацьованим заходам безпеки при отриманні сигналу повітряної тривоги. Однак, на жаль, є загиблі та поранені. У командуванні заявили про створення спеціальної комісії для з'ясування всіх обставин події. Також на місці працюють правоохоронці.
Одночасно вживаються додаткові заходи безпеки для збереження життя та здоров'я військовослужбовців у випадку нанесення повторних ракетних та повітряних ударів державою-агресором.
Президент України Володимир Зеленський також відреагував на інцидент. Голова держави нині чекає повного звіту про наслідки та обставини ракетного удару армії РФ по полігону. Він також додав, що це сталося на півдні країни.
Очікую також на повний звіт щодо наслідків та щодо всіх обставин російського ракетного удару по полігону на півдні України. Сьогодні був цей удар, не перший такий удар, на жаль. На жаль, є втрати, є поранення. Потрібна повна відповідальність.
А тим часом ЗСУ завдають ударів помсти по РФ. ППО явно не вистачає. Росія фактично визнала, що більше не здатна захищати свою авіацію. Тому залишки стратегічних літаків тепер перекидає подалі від українських дронів і ракет. Операція СБУ «Павутина» вже начебто завершилася, але її результати відчутні й досі. Детальніше далі у сюжеті.
Поки кремлівська пропаганда на словах відчайдушно намагається довести всьому світу, що атака українських безпілотників на російські аеродроми не завдала путінській ядерній триаді та стратегічній авіації РФ істотної шкоди, насправді Кремль намагається якомога надійніше сховати залишки своєї стратегічної авіації. Після блискучої спецоперації СБУ Росія перекинула найцінніші військові літаки подалі від України на Камчатку, Чукотку та в Амурську область.
Путин потребовал спрятать самолеты. Вылезло это чучело-мяучело и потребовало заранее готовить базы и аэродромы под новые системы вооружений, чтобы их не ставили, цитирую, в чистом поле. А под что он, кстати, <laughs> новые аэродромы собрался готовить? Вы не знаете? С учетом сгоревших самолетов, части этой ядерной триады, воздушной компоненты, после операции «Паутина» в скором времени они вообще все компактненько смогут на одном аэродроме разместиться.
І це не фігура мови. Справді, здатної піднятися в небо стратегічної авіації у Путіна залишилося, як кіт наплакав. Як повідомляє видання The Telegraph, росіяни перемістили як мінімум два бомбардувальники ракетоносця Ту-160 за 6,5 тисяч кілометрів від лінії фронту. Їх перекинули на віддалену авіабазу Анадирь. Для розуміння, наскільки це глухе та віддалене місце, достатньо лише уявити, що дістатися туди можна тільки повітрям і морем, про що свідчать супутникові знімки. Новий старий кремлівський стратегічний аеродром, розташований на безлюдному півострові Чукотка, приблизно за 660 кілометрів від Аляски. Створили його ще за часів Холодної війни для захисту СРСР від потенційних атак з боку Сполучених Штатів Америки. Тепер же недобиті СБУ тушки та міги ховаються там вже від українських безпілотників.
Получается, что Украина, вот послушав это заявление Путина, прячьте самолеты, ховайся в жито, прячьте танки, которые остались. То есть Украина вынудила Россию всерьез готовиться к войне на всей своей уже территории.
Однак не факт, що такі запобіжні заходи Путіна врятують російську стратегічну авіацію. Навпаки, вони можуть зіграти злий жарт із недобитими тушками. Більшість кремлівського авіапарку віком від 40 років. Моторесурс цих залізних пташок давно добігає кінця. Через відсутність модернізації та неналежний догляд за технікою, кожен виліт, тим більше з віддаленого аеродрому, для кремлівських стратегічних бомбардувальників потенційно може стати останнім. Проводити технічне обслуговування Ту-160 на задвірках РФ просто неможливо. У результаті, скільки б стратегічна авіація Кремля не забивалася в щілини і не ховалася по віддалених базах, рано чи пізно їй доведеться повернутися до зони прямого ураження ЗСУ.
Ну, скажімо, значить, можливості такого поточного ремонту, якісь регламентних робіт на базових аеродромах вже були вичерпані, вони потребували капітального ремонту. Тобто можливості всіх, да, авіаремонтні заводи російські для цього типу знаходяться у Дягілєво, якому перепали цього разу, і в Таганрозі, який ще ближче знаходиться до лінії фронту, ніж Дягілєво. От все, тільки два заводи здатні ремонтувати цей тип літака. Якщо росіяни перекинуть їх на ремонт, ну, <laughs> скоріш за все, з появою наших ракет, в тому числі, вони попрощаються просто з цими літаками, якщо перекинуть на ремонт. І двох ракет буде досить для того, щоб розвіяти сумніви росіян щодо можливості ремонтувати там літаки.
Вирішити це питання міг би новий сучасний аеродром із усією необхідною інфраструктурою. Побудувати саме такий Путін і наказав. От тільки все це лише слова. Насправді жодної військової бази ніхто зводити не буде. У цьому немає жодного сенсу, адже Україна будь-якої миті зможе перетворити її на купу понівеченого бетону.
Естественно, Путин прекрасно понимает, что никакого нового аэродрома для новых систем вооружений не будет построено, но поручение, конечно, нужно на камеру дать. То есть он же говорит, новые базы наши супермощные, суперпрекрасные с современным оружием, вы уж, пожалуйста, постройте с надлежащей защитой.
У результаті експерти схиляються до думки, що активне перекидання російської стратегічної авіації лише безглузді маневри для внутрішнього споживача. Таким чином Путін намагається заспокоїти себе і самих росіян, шокованих блискучою атакою українських безпілотників на аеродроми. На практиці ж військово-повітряні сили Російської Федерації від такого рішення страждають значно більше, ніж від українських дронів, домотуючи і без того вкрай обмежений моторесурс своєї техніки. Завдавати масові авіаудари з такої відстані армії РФ стане набагато складніше та накладніше. А якщо згадати любов кремлівської авіації до несанкціонованих сходів боєприпасів з-під крила, не виключено, що левова частка російських ракет впаде десь між Москвою та Чукоткою.
Пекло не тільки в тилу РФ, а й на фронті. Росія не припиняє спроб за допомогою невеликих штурмових груп зайти на територію Сумської області. Проте останнім часом кількість ворожих штурмів зменшилася. Що відбувається на фронті в ці хвилини, які втрати несуть росіяни і про що важливо знати? Дивіться далі.
Штурмують активніше, частіше, але бажаного результату не отримують. Росія різко збільшила кількість штурмів на фронті, повідомляють аналітики Deep State. Зокрема, у червні середня кількість спроб прорвати нашу оборону перевищила навіть показники минулого місяця. Найгарячішою точкою фронту вже більше тижня залишається Покровськ. На цю ділянку припадає третина всіх атак окупантів по лінії фронту. Експерти кажуть, тут ворог вирішив розділитися і піти одразу двома напрямками – військовим та політичним.
Что касается действия от Покровска на северо-восток, это с выходом противника на дорогу между Покровской и Константиновкой. И здесь надо говорить об отдельном районе ведения боевых действий вокруг Константиновки, как одного из важнейших хабов украинских сил обороны Украины.
Інше ж угрупування покликано забезпечити піар-кампанію путінським воякам. Наступати було вирішено у бік Дніпропетровської області, щодня чи не лінійкою вимірюючи відстань до її адмінкордону. По РосТВ ж інформація подається як те, що ось-ось і нова область буде за росіянами, а саме Дніпро, звісно, капітулює.
Организация боевых действий фактически по двум направлениям. От Покровска на юго-запад, это в сторону Днепропетровщины, противник сосредоточился. И мы тут помним, что большее значение не столько военное это имеет, как военно-политическое. То есть краина-агрессор хочет выйти на новую область.
Не дає спокою росіянам і Харків. Тут військове керівництво теж фіксує збільшення активності ворога, проте віз і нині там. Утримуючи північні околиці Вовчанська, окупанти щоразу стирають сотні бійців об лінію української оборони, при цьому за довгі місяці так і не просунувшись ні на метр.
Особливо активний традиційно ворог в районі Вовчанська та навколишніх населених пунктах. Там фактично щодня відбуваються штурмові дії противника. Росіяни атакують переважно малими піхотними групами від 3 до 5 осіб під прикриттям дронів. Сам Вовчанськ, як місто придатне до життя, фактично вже давно припинив своє існування. Місто зруйновано вщент, там немає жодної вцілілої будівлі, але при цьому росіяни продовжують і там проводити штурмові дії.
Ще одна гаряча точка на Харківщині – це Куп'янський напрямок. Тут РФ вирішила взяти все наше угрупування в напівоточення. Проте завдання не вдається виконати уже більш ніж рік. При цьому бої з різною інтенсивністю тут відбуваються щодня. А нещодавнє посилення штурмів призвело лише до збільшення втрат серед окупантів.
Щоб створити загрозу для Куп'янська з півночі саме по правому березі, росіянам потрібно навести понтонні переправи через Оскіл, тобто налагодити свою логістику. От буквально нещодавно була чергова спроба навести от такі от понтони, але, як і в попередні рази, вона закінчилася провалом. Наша аеророзвідка виявила наближення цієї техніки і, відповідно, така спецтехніка була знищена.
Ще одним місцем безславного наступу росіян останніми тижнями стала Сумщина. Після захоплення невеликих ділянок так званих сірих зон просування армії РФ там фактично зупинене. Проте, щоби взяти під контроль сам обласний пункт, мови не йде. Максимум, який ставлять перед собою окупанти, і ще більш смертоносніший терор місцевого населення.
Если мы говорим о событиях на Сумщине, Харьковщине, у нас на юге, соответственно, медийного очень-таки много. Если с военной точки зрения, то очевидно, что на Сумщине, на этом одном из двух слобожанских направлений, враг пытается выполнить приказ фюрера создать буферную зону, так называемую, на территории Сумской области, попытаться выйти на те рубежи, которые позволят оказывать большее там огневое давление на сам областной центр. И очевидно, что сегодня те сроки, которые были отмерены россиянам, их командирами, они сегодня не выполняются.
Говорячи про терміни, поставлені в Кремлі, варто розуміти, що вони зірвані капітально, причому на всіх напрямках фронту. Окупації всієї Донецької області не сталося. Ключові населені пункти на кшталт Покровська, Костянтинівки чи Куп'янська героїчно борються. Експерти кажуть, цього року у росіян фактично не виконане жодне поставлене Москвою завдання.
На сегодня, если посмотреть и вспомнить планы россиян, ничего у них не получилось. Не получилось по той причине, что, во-первых, силы обороны используют различные механизмы, в том числе и системные контратакующие действия, которые мы сегодня видим, в том числе, там, например, на северо-слобожанском направлении, на южно-слобожанском направлении, это сегодня очевидно, ну, собственно, как и Покровск. Вы прекрасно помните, как перед Новым годом россияне уже грозились ставить елочку в самом Покровске И отмечать оккупацию этого населенного пункта.
При цьому, обороняючись, ЗСУ нерідко і самі ходять на штурми і знищують цілі угрупування окупантів. Так, з останнього напередодні сили оборони завдали удару по штурмовій колонії РФ, яка рухалася трасою у напрямку Костянтинівки. Внаслідок цього 15 одиниць бронетехніки було знищено, а сама колона розбита іще до того, як змогла наблизитися до нашої лінії оборони.
А що ви думаєте щодо трагедії на полігоні? Пишіть свою думку в коментарях. Тисніть вподобайку під відео та будьте в курсі головного. Далі більше.